Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Час промайнув, й кругом суцільна вічність. Людські серця просто читаються без слів, без суті галаслива динамічність, суть в спокої, у рівновазі почуттів. Час промайнув, а на душі ще є тривога. Вона ятрить, неначе із лихого сну. Я вже на лоні свого батька, Бога. Він поруч тут, але я бачу скрізь війну. Злорадство і розпуку нескінченну, тремтіння серця перестрашених дітей, безвихідь на всемірну вселенну, пекучі сльози болю страждущих людей. Час промайнув, і я на лоні Бога. Я пам'ятаю, що моє ім'я Василь, крізь морок пролягла життя дорога. Щоб сяяти в нім, треба надземних зусиль. Тому так швидко свічка догоріла, спаливши темінь щирим прагненням краси, по мені квітка на землі розцвіла, яку скропив я власним потом і слізьми. В ній радість світанкового натхнення, душевна розкіш і неземна любов, і сила Божого благословення, яке здобув я тут, проливши власну кров. Я вже є тут, на лоні батька Бога, переді мною наша матінка земля. Згадайте в пісні, як мене тривога, усміхненого Мармус Василя.
Друзі, щиро всім дякую за приємні, теплі побажання і привітання. А цей чистий, а саме основне, натуральний продукт підношу за вас і за нашу разом з вами перемогу. Слава Україні!
Василь Мармус – український музикант, актор, поет і композитор, військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, учасник російсько-української війни, син відомого українського дисидента, учасника Росохацької групи Володимира Мармуса. Народився 26 квітня 1992 року у місті Чортків Тернопільської області. Навчався у Чортківській загальноосвітній школі номер 5. Закінчив Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат. Вищу освіту Василь здобув у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Василь був надзвичайно талановитою і всебічно розвинутою особистістю. Насамперед яскравим музикантом, котрий опанував гру на багатьох музичних інструментах. Вправно володів акордеоном, бандурою та губною гармонікою. А от трамбоністом він був віртуозним. Василь був учасником відомого у Західній Україні музичного гурту «Октава». З виду простий, усміхнений, комусь міг видаватися дещо незграбним хлопцем, маестро був творчим двигунцем колективу.
Ти приснилась знов мені, як колись навесні, ти наснилась мені, ніжна мила, цілувалися ми, ти сказала прийди, і летів я весні, мов на крила, як весна чарівна, зірко моя ясна, ти даруєш завжди мені крила, зустрічаєш мене, личко щастям цвіте, знаю я, ти мене полюбила.
Василь Володимирович Мармус – автор різдвяної колядки «Свята ніч», котра стала яскравою візитівкою гурту «Октава».
Святая ніч, падає сніг, люди собі ходять, не знають, що чекає на них. Мільйони, мільйони людей, і навіть ті, що із юдей, не знають, що чекає на них новина від святих. Підніміть до небес ваші очі, подивіться, яка там краса, там зірка від темряви ночі направляє нас всіх до Христа. Христос се рождає, земля гуляє, люди колядують, бо в світі святкують Різдво. Христос се рождає, земля гуляє, люди колядують, бо в світі святкують Різдво. І ми теж серед них, усіх людей простих, які так люблять Христа, Його діла й слова. Чарівна зірка Різдва звістку світлу принесла, хай нам всім християнам буде прикладом вона. Підніміть до небес ваші очі, подивіться, яка там краса, там зірка від темряви ночі направляє нас всіх до Христа. Христос се рождає, земля гуляє, люди колядують, бо в світі святкують Різдво. Христос се рождає, земля гуляє, люди колядують, бо в світі святкують Різдво.
Святкуємо разом усі, колядуємо разом усі, прославимо Христа, Його діла й слова, з Різдвом вітаємо всіх, хай щастя прийде до всіх, миру, злагоди, добра на многая, многая літа. Христос ся рождає, земля гуляє, люди колядують, бо в світі святкують Різдво. Христос ся рождає, земля гуляє, люди колядують, бо в світі святкують, в світі святкують, в світі святкують, святкують Різдво. Христос ся рождає, земля гуляє, люди колядують, бо в світі святкують Різдво. Христос ся рождає, земля гуляє, люди колядують, бо в світі святкують Різдво. З Різдвом Христовим вас вітаємо, щастя, радості бажаємо.
Миру, злагоди, достатку, добрих гостей у вашу хатку.
Щоби мрії всі збулися в ці святкові гарні дні.
І ковбаски вам смачної, і колядки вам гучної, повні міхи вам добра від Різдва і до Різдва.
А прикрощі, терпіння, нехай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться!
Христос ся рождає! Славімо Його!
Природні здібності в супрузі з ціленаправленою, всепоглинаючою працею приводять до розкриття божественно-творчого потенціалу людської особистості, відкриваючи нові горизонти та можливості. За свій недовгий земний вік Василь сповна скористався цією можливістю обрамлення власного таланту. До вашої уваги ексклюзивне відео, датоване 2019 роком, на якому Василь Мармус грає на бандурі, виконуючи повстанську пісню із циклу «Гартовані», частина 120, у домі Павла та Анни для друзів, що приїхали з Канади. Автор відео Том Вандеркам.
Співай нам. Ти про батька дуже файну пісню знаєш, Вася? Про батька пісню була там.
Ой, що ж то за дивна в полі могила, що знову волинська земля породила? Стоять на могилі та місяць з хрестом. Ой, хто ж поєднав Магомета з Христом? Ой, що ж то за дивне незнане письмо, під місяцем ось на таблиці воно. Ой, хто і кого в тій землі поховав, і місяць поставив, і надпис поклав. Це літом було, в 43-му році, ми били чекістів на кожному кроці. Ось тут, де могила, запеклий був бій. Ось тут, де могила, впав приятель мій. Закинула доля наш відділ здалека палкого бійця, молодого узбека. Він нашу ідею всім серцем любив, і нашого ворога з нами він бив. Коли ж був ранений в нерівному бою і кров'ю облившись, чув смерть за собою, то погляд гарячий на схід скерував і, прощаючись з нами, так він сказав. Українці у бою з ворогом гинуть, за волю І волю України. Ви ж, друзі, весь світ, хоч сусіди далекі, боріться за волю свою і узбеків. Ми спільно з узбеками друга ховали і місяць, і хрест в головах виставляли. Його заповіт ми писали гуртом, узбеки під місяць, а ми під хрестом. Так знайте, що ця удовина могила союз поневолених кров'ю скропила. Дріжить кожен злодій, кат, окупант, що всі поневолені разом в УПА.
З 2021 року Василь Володимирович – член Тернопільської кінокомісії, філію якої мріяв створити у Чорткові. В національному неігровому фільмі «Марія» 2021 року зіграв роль НКВДиста.
Не бреши!
З початком російського вторгнення в Україну 2022 року пішов на фронт добровольцем. Воював у складі 80-ї окремо десантно-штурмової бригади Збройних сил України.
Ми, бійці 80-ї десантно-штурмової бригади, 3-й батальйон, 1-ша рота, 2-й взвод, звертаємось саме до вас. Моя велика родина, друзі, близькі, напарники прекрасні по роботі, Львівська ЛПК, компанія «Сандора», любимі веселі музиканти, усі небайдужі чортківчани, які приєдналися до спільної справи, а також прекрасні майстри своєї справи з золотими руками. Приносимо вам від щирого серця велику подяку за ось такий прекрасний, дуже потрібний нам подарунок. Ви наш надійний тил, наша велика підтримка, наша молитва і любов. Знайте, ми тут за вас, за нашу з вами вільну Україну до самісінької перемоги. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!
Перед вторгненням окупантів узимку 2022 року Василь присвятив батькові Володимирові пісню «Брати по неволі».
11 вересня 2022 року сумна звістка чорним мечем болю прошила серця усіх жителів Тернопільщини. У важких боях за визволення Харківщини загинув боєць 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Василь Мармус. Заплакало небо, верба похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась. Вічна пам'ять тобі, герою.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку вже буде горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та й ще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти. Син його, а сина вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки Повернуться живі, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, давно вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, крилами лелеки повернуться живі.